Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас шістнадцять годин тридцять чотири хвилини, перше березня дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами в десятому коридорі тропи Серафима Саровського, якраз перед входом у Сергієву пустинь. Он ми бачимо образ Серафима, і як Серафим Саровський казав, радість моя, і люблячи всіх, молився за всіх і про всіх, то давайте помолимося про мир на території України. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче Небесний, разом з Богом Ісусом Христом і Богом Духом Святим взиваємо до Тебе. Розріши, зроби, щоб все було так, щоб менше хто з народу постраждав, особливо з молодих воїнів, тих, які захищають зараз нашу священну територію, і щоб е, цей конфлікт розрішився е, мирною угодою. Благаємо Тебе, якщо люди підключаться до молитви і буде не менше одинадцяти е, людей, то Господь зробить крок у сторону миру. Бо е, багато домовленостей, які були висунуті, не виконуються і е, йде безлад у земному просторі. Тож, будь ласка, моліться разом зі мною. Господи, спаси наших людей і помилуй тих, що особливо з дітьми в родинах, тих, хто захищають цю святу країну, і всі ті, хто допомагають, особливо лікарі, хірурги, які не сплять ночами, всі ті, хто допомагають у, по забезпеченню, і щоб всі ті, хто волонтери, які теж не досипають, дай, Господи, їм сили, здоров'я і витримки.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди, захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоя, Господи, сила, слава і царство Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. І прошу про все мирне населення, бо воно дуже переживає, боїться бомб, боїться всього. Господи, допоможи, бо на Тебе тільки уповаємо. Амінь, амінь, амінь. Фух. Дай, Господи, всім нам терпіння і внутрішньої любові для того, щоб ми все це пережили і е, залишились людьми. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.